8 вересня російські військові завдали авіаційного удару по Ямпільській громаді. Одна з керованих авіабомб вибухнула в селі Ростов, розповідає місцевий житель Віктор Хоменко.
5 минут четвертого, 3 часа ночи. Був вибух, поподхватывались. Была вспышка, еще три было. Стекла в кухне. У соседей тоже стекла. Вот. Було, ну не так гучно. Не так було громко. А куда переезжать? Куда їхати? Хозяйство.
Чоловік розповідає, що облаштував підвал під сховище. Тепер там перечікує тривоги не лише родина Віктора, а й сусіди.
Навели порядок, занесли, усе зробили. Вода стоїть, усе таке необходимое. Сусіди приходять, да, і сусіди тоже. Днем сегодня, утром тоже опять тут всі були. Де вони вже знають, як это, як там, підвищена 10 минут і ну все, це таке.
Жителька Ростова Віра Саїдгаліна говорить, що її родина також прокинулась від гучних вибухів.
Ночью взрыв такий, один, другий, чотири. І тут повилітали окна, не шибки, а окна, самі рями повилітали. Ну що, поподхвачувались, побігали, побігали. Тут, ну що, десь, де, а воно тут у лісу за нами. І днем летіла, ми навіть бачили, ракета, як гуділа, як самоліт, то так полетіла, туди долетіла, розвернулась, і там теж за селом у лісу впала.
За словами жінки, всі жителі села тримають огороди. Саме зараз люди копають картоплю і побоюються, що поряд прогримить вибух.
Маленький хуторок у нас. Живуть в основному пенсіонери. Чоловік на 50, на 60. Біженців багато у нас. Ой, переживаємо, я не знаю. Нам сказали, що це, каже, у будинках не, на поле, де ямочка, впасти, так голову закрити і лежать. Оце саме, отак ми робимо. А у будинках це верний гроб, і будинок упаде, і ти будеш там.
Масовані обстріли Ямпільської громади тривають вже другий тиждень. За інформацією Сумської обласної військової адміністрації, 8 вересня російські військові скинули на її територію одну керовану авіаційну бомбу.
В Глухові у суботу в останню путь провели Дмитра Рябцева. Йому був 41 рік. До армії Дмитро працював у цеху переробки деревини філії Шосткинського лісового господарства. Був комунікабельним, дружелюбним, відповідальним та завжди готовим прийти на допомогу. Вивчав історію України, переглядав багато документальних фільмів, захоплювався футболом. Дмитро загинув 31 серпня. У героя залишились мати, старший брат, багато друзів та знайомих. А в неділю в місті провели в засвіти Олексія Руденка, який понад рік вважався зниклим безвісті. Герой родом із села Первомайське. Його знали як дуже добру, чуйну та щиру людину. На війні він брав участь у боях біля Бахмута та в Серебрянському лісництві. Його життя обірвалося 24 липня минулого року. Про це стало відомо лише 3 вересня. У героя залишилися дружина, донька, син, мати та брат.
Засідання нашого координаційного штабу з евакуації масового переміщення населення в Шосткинському районі. У нас є розпорядження голови обласної адміністрації про проведення евакуації номер 476 від 3.09. Евакуація у нас проводиться з населених пунктів Глухів, Есмань, Свеса. Два етапи.
Станом на 7.09 було евакуйовано загалом 242 особи, з них 50 дітей. Громадами проведено відповідно до наказу певну роботу. Проводиться інформування населення, керівників підприємств, установ, організацій щодо проведення евакуації населення. Зокрема, на офіційних сайтах, в інтернет-виданнях Facebook Глухівської сільської Есманської громади викладена інформація про проведення евакуації населення. Глухівською міською радою були проведені зустрічі з усіма керівниками підприємств, установ, організацій, яким було доведено розпорядження про евакуацію, поставлені задачі щодо оповіщення всіх своїх працівників, доведено алгоритм проведення евакуації. Проведені зустрічі з головами квартальних комітетів, яким також доведені вимоги щодо евакуації населення, алгоритм дій доведені, роздані заяви відмови. Крім того, проведені зустрічі з головами ОСББ, проведені зустрічі з керівниками сільськогосподарських підприємств. Громадами проводиться робота щодо уточнення списків населення, що планується до евакуації. Проводяться подворові та поквартирні обходи мешканців населених пунктів.
Було зроблено шалений обсяг роботи. 23 дитини за 2 дні, за 6-7 число, переміщені з міста Глухова разом із законними представниками. В місті Глухові функціонувало 5 прийомних сімей. У них виховувалось 15 дітей. На сьогодні всі прийомні сім'ї і діти, сироти, які в них виховуються, знаходяться за межі міста Глухова. Зустрілися з усіма опікунами. Відмов від евакуації на сьогодні письмових у нас немає. Кожна сім'я готується до переїзду.
У нас, ну, десь, мабуть, з тиждень в Сумській області створена в поліції «Білі янголи». Перша основна задача «Білих ангелів» – вони працюють на трьох бронірованих автомобілях. Це капсули, які забезпечені від осколків і прямого попадання, тому вони будуть надавати цю допомогу щодо евакуації. В кожній територіальній громаді повинні бути свої матеріальні резерви для виконання заходів евакуації. Ми покликали голову Роменського району. Вона зараз нам розкаже про те, що в них теж підготовлено.
Фотографії я всі поробила.
Надам вам, ви їх розмножите, будете показувати людям. По кожному будинку визначена людина відповідальна, визначена людина для комунікації в громаді і визначена людина для комунікації і з нашим штабом. Наші органи, евакооргани місцеві, всі в готовності до роботи. Ми працюємо в цілодобовому режимі, спілкуємося з людьми. Як з практики Сумського району залучаємо і психологів людям. Крім будинків, у нас є на сьогодні на 154 людини кімнати в гуртожитках. Я сподіваюся, що ви проведете роботу із своїм населенням, і якщо вони виявлять таке бажання, ми від себе зробимо все залежне, щоб їм було максимально комфортно розміщатися в нашому районі.
Крім Сумської області, є місця тимчасового проживання за межами України.
Шостки до Києва прицепний вагон евакуаційний він залишився. Ще буде він працювати. При наліччі такої чисельності обстрілів не евакуйовувати населення це буде неправильно. Для того, щоб їх захистити.